Добрий день вам, люди добрі! Щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатий був ваш дім. Ми війну переживаєм, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Як ніколи, ми єдині, вся збирається родина, досить плакати, Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Цьому славному порогу щедрої опіки Бога переможну коляду співаймо, рід наш, Україну прославляймо.
Сам Бог воплотився в малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Заспіваєм, що на світі сталася новина, діва в яслах та на сіні породила сина. На здоров'я, щастя вам заколядуєм, жити в мирі і любові, на Різдво віншуєм.
О, Ісусе, Божий Сину, молю тебе за Україну, щоб година тяжкая минула, щоб воля в наш край повернулась.
Благаю, Ісусе, нам поможи країну нашу поєднати, мир та радість принеси у кожну українську хату.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній всім по всій планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
З Різдвом Христовим вас і з Новоріччям! Живіть у серці з правдою, добром та з Богом, щоб мир і щастя стали знов буденним, звичним, і щоб почули всі жадане слово «перемога».
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився!
Славімо Його!